Привіт усім! Ви на каналі Аліса Лайк. І сьогодні я граю в парк. Як там його?
Вже забула?
Короче, Tower о...
Непонятно.
Непонятно. Ника, спустись, пожалуйста. И иди сюда.
Дерево?
А ты на дереві? Я не знав.
Да.
Ви.
О,
Пам'ятаєте минуле відео про паркур? Я, недовго думаючи, все ж таки в цей же самий день вирішила зняти цей паркур.
я котик. Я вже далеко.
Ні, не думайте, що я не дивилась там ваші коментарі і так далі, але
Але я біжу за Алісою, яка сказала мені впасти з великої висоти синього нього.
я, напевно, відправлю це відео завтра. Я знаю, Ніка вже прийшла. Можна було просто пригнути і перепригнути.
Я вже пропригнула ці лазери.
Це дуже легке обі, таке саме, як те. Тому я вирішила його зняти. Тому що я можу його пройти за 5 секунд, наскільки ви знаєте. Ух ти, я алмазик. Ми, якщо що, будемо з Нікою на швидкість. Окей, хто перший, типу.
Аліса, я впав, бо в мене магазин включився, поняла?
Окей, проходь заново. На бішній своїй скорості, да?
Да, я перепрыгав через всі лазери.
А я алмазики збираю.
Як кіт падає з самоліта.
160 алмазиків ще трохи. О, вже друга оця от. Я могла би просто підпригнути, але я би не допригнула.
Я за алмазиком. А звідки ти знаєш, скільки в тебе алмазиків?
Там зверху пише, вот. Тебе 360, ти вже можеш щось купити.
А, ну да.
Ой.
Конечно ж. Ай, ти де вже? А, ти вже на другому.
Далеко.
А я вже на... Але не на синьому. Да? Все, я вийшла.
Блін, я без прыжків. Хочу допригнути, допригнути хочу. Ну ні, не допригну.
Я вийшла.
Алісон лайки, вон студію стече Динербар. Ну, спасибо.
Давай. О, а моя подруга вже в тому обі.
А де тут?
В одному. Ну, я вже зайшла в обі.
А вот. Скільки там минут у мене відео? Якщо я не знаю, скільки в мене минут, коли я дограю, тоді, напевно, буде все.
Скучно. Їду в Брукхевен.
Тут можна без цього. Ну, блін. Я зараз, секундочку, доберусь до того місця.
Я двери открыла и спрячусь.
Все? Да, все.
Я спряталась.
Я відновила відео. Тепер я можу далі проходити.
Училка, училка. Привет. Эй, эй, эй. Я пошла.
Ой, блін, опять. Знаєте, я знайшла новий лайфхак. Тут можна перепригувати їх. Вот і мій лайфхак. Тому що я так буду перепригувати так довго, як в минулому паркурі. З сотої попытки. Скільки в мене алмазів? Ще на 50 більше, да? Ні, на 20 більше. Обидно якось. Ладно, їх зараз буде багато. Наскільки більше? 220 алмазів. А зараз скільки? Ну, не показує, ё-моё. 240. Ну, ё-моё, я ж хотіла 200, 300. Просто беремо і перепригуємо. Зараз подивлюсь, знімається? Да, знімається. То що цей. В мене камерка забулася там, коротше. І в мене залишилася ще камерка там. У мене дві камерки, по суті. 260 зараз, по суті, має бути, да? Якщо 240, то є 260. Ё-моё, чуть не впала. Ні, ще 240. Ой, ё-моё. Ой, хух, мене врятувало. Ну окей, наступний поверх. Алісонайки це stage 2. Хм. Прикол якийсь. Я буду краще проходити без цього от.
Ні, з цим. Зараз дойду до туди. Коротше, я не змогла те пройти вже скільки часу. Тому я дещо зроблю. 200. Pets. Game Passes. Ні. Ух ти, прикольно. Ви запитаєте, чому я не можу пройти? Ну, ё-моё, звісно, тому що в мене А, ні, вже працюють. Странно якось вийшло, коли я знімаю, тоді в мене все працює. А коли я не знімаю, тоді нічого не працює. Трохи схитримо. Справді, чи мені здається, що коли я з цим от ззаді, тоді в мене стрибається краще і довше. Просто перестрибнемо. Мені лінь це проходити. Причому Вероніка вже програла. Наш уговор. Запитайте, чому? Тому що вона не пройшла. Алло, берись. Ну все, тепер в мене 60 геймів. Я не знаю, як так. А, да, на 20 же ж більше. Ух ти, я сразу на другий поверх підпригнула. Прикольно. Я не знаю, що так можна. Пів паркура не треба буде проходити. Зате. Прям на другий поверх. Тепер 100. Я не знаю, чому на 40 більше. Чи на 20, да? Ух ти. Stage 3. Ачивка нова. Провіримо. Цей? Да. Цей ні. Цей. Тут провіряємо. Цей да. Цей ні. Цей. Тут тупо перестрибуємо. Тут знову ж таки перестрибуємо. Мене не зависає, тому мене воно не вб'є. За моїх всяких багів там. І це навіть не швидко, як для мого телефона там крутиться. Що, мам?
Виходь.
Окей.
Якщо баги, сповіщайте нам. Ну, дякую, звісно. Ну, все, я впала. Думаю, на цьому закінчувати. Тому ж в кінці я, може, знімлю наступне коротке відео, в якому я вже покажу, куди далеко я вже прийшла. Трохи високо зараз зайду. Та й, по-моєму, був так. Тепер. Ну, все, я не можу пройти, тому скажу поки що. Усім пока-пока.